Доброго дня, шановна преса, шановна Україна. Сьогодні я хотів би звернути увагу України на наступну тематику. На минулому засіданні сесії 2 тижні назад ми розглядали питання стосовно проекту постанови Верховної Ради про обрання суддів. Ця постанова була повністю провалена в сесійній залі Верховної Ради. Тому міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль» і я, як народний депутат від фракції «Народний фронт», хотів би заявити про те, що міжфракційне депутатське об'єднання оприлюднює список на своєму сайті, проект постанови зі списком усіх суддів, які були винесені на розгляд у сесійній залі Верховної Ради. Для чого ми це робимо? Ми хочемо, щоб після майданівських подій кожен українець, кожен громадський діяч, всі представники преси побачили цих суддів, звернули увагу на те і заакцентували увагу на тому, чи є які зауваження, чи є які рішення, прийняті цими суддями, не лише проти учасників Майдану, а взагалі незаконними рішеннями, які стосуються до наших українців. Велике прохання звертатися всіх до нашого міжфракційного депутатського об'єднання, до мене особисто як до народного депутата, надавати копії ухвал чи рішень судів, які знаходяться будуть у цьому списку, а також показувати всі незаконно прийняті цими суддями рішення, для того, щоб реально провести очищення влади, для того, щоб дійсно показати Україні, що суди в Україні будуть змінюватися. Тільки разом з вами, шановні українці, тільки разом з вами, шановна громадськість, ми зможемо змінити цих суддів. Я вважаю, що депутатське право, воно повинно бути підкріплене голосом народу. Ми будемо чути вас, і тоді ви побачите, що результат у Верховній Раді буде. Дякую.